Задають мені, доброго вечора, задають мені люди питання, а як голосувати, чи всі будуть мати право, чи не всі. Ну, для початку, напевно, що за нову конституцію мають проголосувати всі. По-перше, ми не знаємо, наскільки є людей на території України, за Україною, хто покинув її там через Тису, хто морями, хто лісами, Білорусі, то, ну, Румунії, Молдавії, там, звісно, у нас буде на рахунок цього дуже велика проблема. Є люди, що давно проживають за кордоном, ну, хотіли би повернутися, але не в той бедлам, який існує зараз. Він не зараз, він вже тягнеться 35 років. Тому перше, треба, щоб проголосували всі. Далі, по новим правилам і по новій конституції, це, я думаю, що вже повинні будуть, хто за що, як то кажуть, гаразд, той за той голосує. Якщо у вас ви сплачуєте, наприклад, на даній території, там, не знаю, в області, в районі і так далі, ви сплачуєте певний єдиний податок, звичайно, що ви маєте право голосувати за поліціянтів, за суддів, прокурорів, там, не знаю, якщо ми будемо робити якісь там вчительські комітети, то значить і хто має там і возглавляти ті вчительські комітети. За це, звичайно, що напевно можуть голосувати всі особи, які достигли 18 років. Далі друга категорія — це вже які податки платити. Це вже мають певні громадяни, які дійсно платять ті податки. Якщо ви являєтеся власником нерухомості, у вас є паспорт громадянина України, ну і там, чи у вас просто є земля, чи цей, ну, звичайно, у всіх країнах, наскільки я знаю, сплачують податок за нерухомість, який йде в місцеві бюджети. Ну і там по-різному, як хто, у когось там 0,2%, десь 0,25, десь 0,3. Тому, напевно, що ці люди мають голосувати за те, які приймати податки, а не так, як зараз, ну, за це голосує там Гетманцев, команда і так далі. Просто якісь там цифри беруть десь з стелі чи звідки, не знаю. Ну, от. Бац, бац, все, ФОПи, вже ти там, якщо заробляєш більше, ніж мільйон, що таке мільйон у рік? Ти вже маєш бути платити НДС, і т.д., і т.п., бо тому що ми набрали кредитів, ми набрали там то, то. Ну, ви набрали, ви і платіть. Під що ви набирали, Бог його знає. Хто вам надавав ті повноваження набирати тих кредитів, теж не знаю.
Ну і в так звану Верховну Зраду чи там на президента, ну, це вже будуть якісь такі дуже спеціалісти-спеціалісти. І за них, і на якісь на державні такі рішення, то все, я думаю, ті люди, які платять подоходний, не знаю, будемо вирішувати. Ну, це, я думаю, буде мінімум там від 10 чи 15 тисяч гривень. Платять в рік подоходний, то, що вони заробили на даній території, на території України. Ті люди можуть право там приймати рішення, хто буде їх представляти, які представники будуть від людей. Я думаю, що це має якось там помінятися, має бути десь, ну, якщо у нас зібралось там за 50 тисяч платників податку, ну, ми маємо мати одного, може, двох представників у Верховній Раді. І так само президента. Але президент це буде така досить такий свадібний генерал має бути. Не що зараз у нас там президент призначає там вплоть до голови районної ради, там, чи обласної, чи там якихось суддів, прокурорів. Ну, це взагалі не про розділення гілок влади і так далі. Він може десь ходити, пожимати ручки, десь там, якісь там міжнародні якісь договори про якісь там автотраси, чи якісь там, не знаю, робити якісь там порти, чи ще щось там. Ну, от якісь такі от нюанси можуть бути. Плюс ми ж заходимо в досить такий технологічний вік. Це все має бути, от так як у нас є Дія, але воно має бути ще більш таке. Має бути такий у вас кабінетик, де всі можуть голосувати. От ви заходите, показуєте ваше лице, ваш паспорт, система вас підтверджує. І все. І там буде все досить прозоро, все чітко. Що ви, хто ви, скільки ви за що, де ви платите, на якій території, за що ви маєте право голосувати, за що не маєте. Все розкидає. Це зараз в даний момент наша маргінальна влада, вони там не дуже зацікавлені в тому, щоб був порядок, бо тому що в мутній водичці можна там досить велику рибу зловити. Тому вони її ловлять, але треба їм, не треба, вони можуть її проковтнути, не можуть, але вони їх ловлять, бо ми їм це все дозволяємо. Тому виборча система, як на мене, хто має бути досить така прозора, вибори мають відбуватися досить частенько, голосувати люди за якісь, чи треба їм там якийсь там міст, чи не треба, куди направляти кошти і так далі. Це люди можуть проголосувати самі. Не треба нам розводити там ті всі клоповники у вигляді розумних, там, типу, таких, що вони там приймають рішення, не приймають.
Вже от, як то кажуть, дуже розумна комуністична партія Китаю. Такого наприймалися там, що такого набудували, що то все нема кому обслуговувати. Потратили трильйони грошей, бо треба було відчитатися перед партією, а толку немає. Тому економіка має рішати, що нам треба, що не треба. Треба вам якийсь там міст чи бетонний завод. Ну, бетонний завод — це приватна структура. Будуть будувати, якщо побачать, що ви багато будуєте якихось там об'єктів нерухомості у своєму краю. В економічні процеси особо влазити не треба. Тому для початку, як на мене, можна впровадити 5% з продаж. От купили ви щось на 1000 гривень. Це все йде в місцеві бюджети, регіональні. Там 50 гривень пішло. І так з кожного. Пішло, пішло, пішло. Потім получилось у вас там заробити і не розтратити на якісь нужди. Ну, купили автомобіль, там, купили щось поїсти, одягнутися, оділи персонал, там ще щось. Лишилось у вас там 100 тисяч, там заробили ви там чистими мільйон. Ну, віддайте 100 тисяч. Вам цій країні, попри те, що ви купили машини, заправляли їх там, розчитувались наліво-направо, у вас лишився все-таки мільйон. Ну, з нього треба заплатити 10%. Ну, у вас тоді є свої привілегії. Ви можете впливати на політику якихось там пошлін ввозних, вивозних, ну, через голоси, через це ви можете мати доступ до так званих ваших представників, які будуть перед вами відчитуватися. Бо ви можете їх зняти так само, якщо ви виказуєте їм недовіру, вони не відповідають вашим цим, бац, бац, накопилося там, що вам половина людей вже не довіряє, значить, тут йдуть зразу автоматично перевибори. А по вашій діяльності може піти провірка. Провіряти будуть ті самі апостоли. Вірим, не вірим. Перше, якщо тобі вірим, що ти був чесний, справедливий і так далі, ну, значить, молодець, можеш лишитися далі на посту. Якщо не вірим, далі є знову дві цей. Або ти просто дурачок, намутив, накрутив, значить, іди з Богом, ніхто не пострадав. Сум великих ти нічого не вкрав, нічого, значить, свободен. А якщо щось нарушив, будеш сидіти. Тому якось так. Я це бачу так, не знаю, як бачите це все ви.
Якщо можна, підписуйтесь, ставте якісь лайки, пишіть коментарі. Кажуть, що треба написати десь там від 8 слів. Тоді YouTube якось то все бачить, просуває. Є деякі там відео я закидаю, дивлюсь, YouTube взагалі блокує. Тому слава Україні! Героям слава! Тяжкі зараз у нас ідуть часи, капець. Такі бої йдуть страшні, що дурдом. Але тримайтеся, вистоїмо.